Вчора мені Ліля пізно ввечері ще принесла отакий флокс шиловидний. У мене він е, є, але дуже мало. І я частину посажу вдома, а частину заберу. Сьогодні поїдемо до дітей на кладовище. І я там теж посажу. Він розростеться, і поки що у мене немає там пам'ятника, поки тільки стоїть хрест і огорожа на могилках, там, де син і де батько і, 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 і дочечка. Вони поруч поховані. І я оце висаджу. І візьму квіти. <clears throat> У мене, дивіться, як гарно розкрився піон, півонія. І оце я теж нарву. І я трішки припізнилась, вчора вже заморилася, пізненько встала, але треба його висадити. А чому я вчора ще розсадила айстри ось в рядочок. Вони були насіння падалишнє, нас так називають. Ліля його побачила, каже, в тебе ось айстра зійшла. Думаю, о, точно. Вона зовсім маленька, це я її висадила. Оце в мене деревовидний піон. Я його на день накриваю, бо дуже жарко. І я отож вчора допізна тут ще прополола там перці і сині, і позаливала. І що я заливала, ну, чуть-чуть видно. Ну, зранку не буду. І вже пече сонечко, вже пече. Треба бігом щось робити. А ви подивіться, що зробив отой жук, зараза. А тут його ямка ось видно. Ой. Угу. Він же мені деревовидний піон, бачите, листочки всі поскусював. Так що не просто так його Фенді вчора шукала. От ви бачили таку причину? Щас накрию хоч оце. Всі листочки, один ось лишився. А тут по центру хоч глянуть. Ні, тут стоїть. Слава Богу, цей стоїть. І це вже другий. Отой він скусив отам під баночкою. А цей же був величенький, я й не думала. Щас я тебе там, якщо ти там внутрі, я тебе щас унічтожу. Дивіться, як пам'ять у неї працює. Це ж вчора вона там знайшла жука. І сьогодні туди дивиться. Може, і правда ще там є жук, Фенді? Що там?
Нема, ми його вчора задавили. Ну, ти тільки їх не їж, я тебе прошу. Немає, нема там ніде нічого. Нюхає, нюхає. Квіточки чи жука, непонятно. М? Нема? Нема. Та вони скоро вже поховаються. Їх і так в цьому році мало. Угу. Ага, шука, шука. Виходь. Немає там його вже. Приготувала я отакі ясколку. Ой, як вона пахне. Я ніколи її не нюхала. Вона медом пахне. Така пахуча. Ну і взяла флокс. Тут три кущики. І ще візьму отакі ешольція каліфорнійська. Вона жовтим таким квітує цвітом. Теж я посажу прямо в стаканчиках. А, а може ні. Ні, в стаканчиках, бо волога, не витягну, щоб не, не хворіли. Ну і піонів нарвем. Ой, знову відкрилися маки. Як вони гарно розтріскуються. Ну, звичайно, в мене менше, ніж у Лілі. У Лілі там цілий сад. Дивіться. І ось як вони відкриваються, дивіться, цей ковпачок так раз і знімається, і зараз розкриються. Дивіться. Я їм допомагаю. Ой, буде гарно. Ось так. Бистріше розкриються. Деякі вже відквітували. Ну, а бджілки сидять, сидять, працюють. Дивіться, як вони тут працюють. Тіка, тіка. А Фенді медитує. Стоїть, оце як Віка дома, вона не шагу. Оце буде отам стоять, так, може, чуть-чуть пройдеться. А так уже Віка пішла сніданок готувати, і вона її чекає, стоїть. Посадила я і полила, але я в прошлому році, коли це робила, вони засохли. Не знаю, ось о кущики, як вони в цьому році будуть. Я добре залила, оце вони ось. Отут і тут.
Такі не дуже розпущені, ось так трішечки. А то квітуючі я заберу з собою. Ну, тут гарні в мене вже килимки, бачите? І я думаю, вони <laughs> заростуть, і камінці тут, і все закриється, і буде гарно. Частину піонії відвезла дітям, а зараз хочу нарізати. Віка в мене теж любить півонії. Оце в мене оці кущики, і зараз я так, мабуть, штучок п'ять хочу її зрізати. Ой, забула сказати, вона сьогодні взяла Фенді з собою на роботу. <laughs> Це взагалі, видно, попросилася. Ну, ось такі я зірвала п'ять штучок. Ну, такий ніжний-ніжний запах, але не дуже. Тільки-тільки чуть. І хай моя онучка порадується. А потім там іще буде багато цвісти. Я теж буду зривати і ставити. Я і дітям ставлю, і їй поставлю. Хоче, хай забере на другий поверх. Їдуть мої красавиці. Не знаю, що там наша Фенді. Поїхали на роботу вдвох. Ну це взагалі. Щось і не видно її там. Спить чи що, покажеш? Ой, Фендюшка, ти що там спала? Попрацювала трішки? Ой, які ви молодці з Вікою. А он Айк дивиться. Ревнує, мабуть. Фендюшка, ти сонна. Поїхали додому? Поїхали. Як діла? Попрацювала? Попрацювала. Ой, господі. Ну, захотіла, от і поїхала з Вікою. Ой. Дом, да? Дом, твій дом. Що, Віка не встає? Не встає Віка. Ох, і чудо. Нічого не мішала? Ні? Ай, чихає, гля. Що случилось? Що случилось? Ідеш додому? Га? Ідеш додому?
А, забула кошеня.
Ой, і вона за тобою. Ти що, думаєш, іще їхати? Ні. То Віка щось там забула. Ай.
Все, іди додому. Для тебе сюрприз.
Где сюрприз?
У кухні.
Цветы?
Ага. Ну як?
Я думала, ты что-то приготовила.
Ні, я на городі була, сонечко.
Красивые.
Я тобі цвіточки поставила.
Спасибо.
Пожалуйста. Приїхала Віка і каже: бабуля, і чого це в нас оцей капельний полив в гаражі лежить? Треба його розтягнути і зробити. А хто його буде робити? Ну, я що зможу, те зроблю. А так почекаємо, може, Артема і глянемо, що... Я його не розтягувала, два роки вже сина немає. І до цього, мабуть, років двадцять точно ми його не розтягували. Бо я майже весь час була там в квартирі на лівому березі у нього. То приїду так, полила тут, що є. Отут у нас травичка росла замість томатів тоді. Приїхали, покосили і поїхали. Та Алексєєвич тільки за деревами слідив і за домом. Це чоловік покійний. Ну, а ми оце ж так. Ой, дивіться, що робиться, яка жара в мене зовсім ось. Ой, господі, це ж деревовидний піво, піон, ну, півонія. І ось дивіться, що робиться. Засихає прям. Тут я ці закрила, я вроді й цей закривала, може десь полетіла кришечка. Ну, десь, де же ж вона є? Сохне, сохне все. Ну, звичайно, поливати шлангою важкувато, хоч вона і така не важка. В двадцять першому році десь в березні, мабуть, а може в квітні. Саша мені купив в епіцентрі. То вона легенька, не така, як нас до цього була, така важуча, я її піднімати не могла. Все засохло, ще треба поливати. Вітер такий, вроді, ну, і невеликий, а суше все. Ось, о, красавиця приїхала. Путешественниця, лягушка-путешественниця ти, да? А Віка пішла в хату, а вона на дворі лишилася. І це жде, щоб їй відкрили двері і запустили. Ой, господі, звірушка ти наша.